Привіт! Дивіться, що я маю. Дешеве полотно з мас-маркету. А ще я десь відрила отакий акріл. Я відібрала його <laughs> у одної людини, але він їй більше не потрібен. Тут вісім кольорів усього, але звісно, що ми намішаємо більше. Я дивилася, скільки коштує подібне полотно в художньому магазині, і спойлер, воно коштує набагато, багато, багато дорожче. Це я купила всього за шістдесят крон.
Handmade with love.
Крім того, я сьогодні маю намір налажати, тому не хотілося, знаєте, витрачати гроші марно. Я, якщо чесно, не дуже знавець традиційного малювання, я на полотні взагалі ще жодного разу в житті не малювала. <laughs> Та, от такий я художник. Але нещодавно я залізла у Pinterest і побачила там а, велику кількість отаких от картинок. Мене це надихнуло, я дуже сильно захотіла намалювати щось подібне. От, знаєте, прям відчути себе справжнім художником, який такий сидить перед мольбертом, якого в мене, до речі, немає, сидить весь вимазюканий у фарбі і щось водить там пензлем туди-сюди.
Коротше, хочу бути як цей дід. Ви тільки подивіться, який він щасливий. Тож моя трансформація у щасливого діда почалась з пошуку референсів котів. Бо малюючи людей, дідом я може і стану, але щасливим навряд. Люди то занадто.
Замальовок у кольорі я зробила у діджиталі для того, щоб якось більш-менш сформувати свою ідею, композицію, кольори і так далі. Але я вам його не покажу, щоб не псувати інтригу.
Але якщо ви підписані на мою інсту, то давно вже бачили все, що можна і не можна. Тож ми маємо ескіз.
І ходімо переводити його на полотно і малювати.
Я хотіла саме кругле полотно, там щось подібне було у референсах, і мені це здається набагато цікавішим, ніж класичне прямокутне чи квадратне полотно. Скетч, зроблений на компі, я роздрукувала. А ще маю от таку от копірку, яку я відібрала у тої ж людини, що і фарби. В дитинстві ми майже все через таку переводили. Да, от така я стара. Прикладаємо копірку, прикладаємо малюнок, беремо ручку, яка давно вже не пише, і обводимо. Вуаля, тепер ми маємо наш скетч уже на полотні. Це набагато зручніше і швидше, ніж малювати його одразу на полотні. Лайфхаки від Міхи. Ну і шанс зіпсувати полотно купою своїх стирань і виправлень стає набагато менший. Кицька вийшла трохи замала, як на мене, забагато цього вільного місця навколо неї, я б хотіла трохи її збільшити, але я цього зробити не можу, бо це традішка. Маємо, що маємо. Звісно, можна було б роздрукувати заново у більшому розмірі, стерти все з полотна і перевести новий ескіз. Але ж ви розумієте, що ніхто цього робити не стане. Чогось українку в образі киці я бачу саме такою: гладкошерстна, біла, з рудими плямками, може трохи чорного, трикольорова. Рідкий колір хутра, кажуть, на щастя.
Я не знала, з чого починати, тому вирішила почати з найпростішого, з фону. До того ж, так, мабуть, буде легше орієнтуватися у тоні. Наквеціла у палітру чорної, зеленої, жовтої, і тут пише, що це коричнева, але всі ми бачимо, що це не коричнева. <laughs> Це щось типу вохри або умбри. Намішала і почала мазюкати по полотну. Бокові сторони полотна теж замалювала. Я намагалась класти такі товстезні, об'ємні мазки. Мені подобаються пастозні картини, і мені здається, я маю таку надію, що завдяки об'ємним мазкам навіть дуже убога картина буде виглядати круто, бо об'ємні мазки – це круто, <laughs> об'єктивно. Я не впевнена, що українською пастозне буде так само, бо цей термін «пастозна живопись» я знаю тільки російською мовою, але це коли отакі от дуже об'ємні мазки на картинах. Камера не дуже добре передає колір, воно виглядає якимось дуже простим і темним, наче я просто намазюкала фон тупо чорним. Але це не так, і в реалі там багато класних відтінків, які камера просто не відображає. Я для чого кольори мішаю, щоб камера їх не бачила чи що? Я повернусь до фону пізніше, хочу зробити більші мазки і перекрити деякі пробілини, але то все потім. Зараз переходимо до киті. Наквеціла на палітру ті ж самі кольори, тільки замість чорного білий. Ще додала синій і червоний для прикрас. Чомусь у цьому наборі немає такого, знаєте, класичного червоного. Тут щось холодне, наче середнє між рожевим і фіолетовим. Мені не підходить цей відтінок, тому я ще мішала його чи то жовтим, чи то з вохрою, вже не пам'ятаю. До речі, як я і хотіла, я дійсно уся вимазюкана у фарбі. Ммм, найс, тепер я справжній художник. Ще не дід, але вже щаслива. Якщо чесно, я абсолютно не можу сприймати це як серйозне малювання. Для мене це забавка, де я можу просто вазюкати фарбами по полотну і мені прикольно. Можливо, то й на краще, бо якби я серйозно це сприймала, я б потім дуже засмучувалася, що в мене нічого не виходить. Покриваю кицьку базовими кольорами, що далі робити я не знаю. <laughs> Вирішила сісти подумати. В принципі, фарбі однаково треба трохи висохти, тож маємо час на роздуми. Спочатку хотіла взяти тоненький пензлик і почати видрачувати деталі, але потім згадала, що деталі то не потрібна чухня і головне побудувати файний об'єм. Я сфоткала полотно, відкрила в фотошопі і поверх розбила кицьку на площини. Типу, знаєте, як обрубовка. Для того, щоб зрозуміти, як світло буде лягати і як буде той об'єм будуватися. Визначилося, де буде джерело світла, ще визначилося з окрасом кицьки, де саме в неї будуть руді плямки, де чорні, а де біле хутро. В цілому мені стало набагато зрозуміліше, що відбувається. Оця обрубовка дуже допомагає. Тож я вирішила спочатку великим пензлем накинути якийсь об'єм і світлотінь. Потім меншим пропрацювати деталізацію і рухатись від мордочки до тіла, прикрас і в самому кінці пропрацювати вінок. Ну і знов-таки повернутись до фону, бо він все ще мене не влаштовує.
Я не дуже вмію змішувати фарбу і отримувати потрібний мені колір. Дуже багато вийшло брудних кольорів, особливо на сорочці. Я там знизу намагалась вписати її у фон, і вийшла просто брудна чорна сорочка. В процесі я помітила, що в неї вийшли довгі вуха, як у кролика, замалювала їх чорним. В якийсь момент я помітила, що з кожним моїм мазком стає все гірше і гірше і гірше, і варто зупинитись, поки не пізно, поки я все не зіпсувала. Тож кицька вийшла непогана, але це й не зовсім те, на що я розраховувала. Я показала її Рут, вона оцінила. Ми причепили на картину мотузочку і залишилось вирішити, куди її повісити. Це не моя квартира, і я не багато тут вирішую, але тут на кухні висять е, от такі от прекрасні тарілочки. Я на правах щасливого діда хочу сказати: гать-фу, понавішали тут росіянських тарілок, сепаратісти. Тепер тут висітиме українська кицька, з якою ми разом питимемо чай кожного ранку. Років через п'ять, може, наступну картину намалюю, коли, знаєте, прийде натхнення, як у справжнього художника. А поки можу повертатися до єблі з фотошопом. Бо, як то кажуть, для діджу ні кохання, ні натхнення не треба. Я зараз почала вивчати казуальну ігрову графіку, скоро буде відос і про це. Дякую за перегляд, підписуйтесь, малюйте і не сумуйте.